Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1. Добрі новини. Підсумки тижня. Житомирщина. Житомирська міська рада увійшла в Топ-5 за закупівлею дронів для військових. Про це повідомляє проєкт Дозорот Ukraine. До п'ятірки міських рад, які витратили найбільше коштів на закупівлю дронів, увійшли також і інші обласні центри – це Київ, Львів, Вінниця та Луцьк. Житомирська міська рада витратила на ці потреби 252 мільйони гривень. Майже вся сума контрактів, понад 250 мільйонів гривень, припадає на закупівлі виконавчого комітету міської ради. Основні витрати були спрямовані на придбання різних БПЛА. Крім того, місто закупило такі моделі дронів, як Matrice 30, Enterprise, Mavic 3, Autel Evo Max 4T та FPV-дрони. Житомирська міська рада виділила майже 11,5 мільйонів гривень на підтримку сил безпеки та оборони. Дане рішення підтримали депутати під час 49-ї позачергової сесії міської ради. Кошти будуть спрямовані на вирішення актуальних питань, пов'язаних із забезпеченням боєздатності підрозділів, що захищають державу. Фінансування виділено відповідно до звернень військових формувань та підрозділів, які визначили свої потреби. Це б дозволило максимально ефективно використати свої ресурси. Народний депутат Дмитро Костюк звернувся до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, щоб визначити червоні лінії, які не може переступити український парламент в рамках мирних домовленостей. Для цього парламентар закликав зібрати усіх лідерів депутатських фракцій та груп. За словами Костюка, парламент, який складається з представників політсил різних поглядів, і є представником українського народу та має бути суб'єктом перемовин. Саме депутати Верховної Ради зобов'язані брати на себе відповідальність і пропонувати рішення, а не просто спостерігати зі сторони, як вирішується доля України, зауважив нардеп. Як зазначив Дмитро Костюк, на жаль, парламент сьогодні більше нагадує дитячий садок, ніж головну інституцію держави, від якої залежить питання війни та миру. Верховна Рада досі не має спільної позиції з ключових питань. Це стосується держкордонів, армії, доля суверенітету, а також на які подступки влада готова чи не готова піти заради миру та як гарантувати безпеку. Однак, як підкреслив народний обранець, наразі у парламенті не мають цього бачення, навіть більше.
Там не мають обговорення цих питань, натомість щодня голосують за безліч законів, які будуть абсолютно неважливі, якщо Україна хоч і збереже незалежність, зате втратить суверенітет. Натомість у Верховній Раді тривають політичні розбірки, відсутній конструктив, відсутня єдність. Руслан Стефанчук поки що не зібрав лідерів фракцій, а жодної позиції парламенту щодо питання завершення війни не визначено, підсумував Дмитро Костюк та зазначив, що продовжуватиме далі відстоювати свою позицію і закликатиме парламент до дій і до єдності заради збереження держави. Від початку повномасштабного вторгнення на Житомирщині народилося понад 19 тисяч дітей. Це трохи більше 10 тисяч хлопчиків та понад 9 тисяч дівчаток. Лише за перші 2 місяці 2025 року на світ з'явилося 932 малюки. Це 489 хлопчиків та 443 дівчинки. Ці цифри більше, ніж статистика. Вони символізують силу нашої нації, її нескореність та віру в майбутнє. Українські батьки, попри всі труднощі, дарують світові нові життя. Кожна народжена дитина – це доказ того, що Україна не лише бореться, а й будує майбутнє. 47 родин переселенців у Звягелі отримали ключі від квартир поліпшеного планування. Смарт-помешкання облаштували у будівлі колишнього медичного закладу, яку реставрували під гуртожиток та облаштували меблями і побутовою технікою. Про це повідомляє Суспільне. Житло спеціально підготували для родин, які через повномасштабне вторгнення військ РФ в Україну переїхали у Звягельську громаду. Гуртожиток для переселенців планували здати в експлуатацію минулого року, однак він не відповідав вимогам доступності та безбар'єрності. Наразі змонтували підйомник та всі зручності для людей, які обмежені у пересуванні. Під час реконструкції добудували четвертий поверх. Проєкт реконструкції будівлі під гуртожиток Звягельська міськрада реалізувала спільно з Північною екологічною фінансовою корпорацією. Про це розповіла адміністраторка проєктів корпорації Тетяна Веха. З її слів, цей проєкт є частиною грантової програми підтримки ЄС внутрішньо переміщених осіб. А вартість будівництва склала 2 мільйони 665 тисяч євро. Спортсмени Житомирської обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву здобули 7 медалей на чемпіонаті України з легкої атлетики у приміщенні серед юніорів. Єлизавета Шваб показала один з найкращих результатів за всю історію української легкої атлетики.
Про це на своїй сторінці у мережі Facebook проінформувала прес-служба Житомирського обласного управління національно-патріотичного виховання, молоді та спорту. Так, Єлизавета Шваб виборола золото з бігу на 60 метрів. Її результат увійшов до четвірки кращих показників у цій дисципліні за всю історію української легкої атлетики. Ілля Тишкевич, у свою чергу, здобув срібло зі спортивної ходьби на 5 тисяч метрів. Сабіна Барамідзе та Валентин Гончаренко – бронзові призери зі спортивної ходьби на 5 тисяч метрів. Анастасія Уляницька здобула срібло з бігу на 1500 метрів. Артем Чорний – бронзовий призер з бігу на 60 метрів з бар'єрами. Даніїл Маркевич здобув бронзу з бігу на 200 метрів. Змагання відбувалися з 18 по 19 лютого у Києві. У чемпіонаті брали участь понад 400 спортсменів з 24 регіонів України. За результатами змагань команда Житомирської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву посіла третє місце в командному заліку та виборола друге місце серед спеціалізованих дитячо-юнацьких спортивних шкіл. А я нагадаю, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 були добрі новини, підсумки тижня. Житомирщина. До зустрічі!